Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky. Punch a fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable, I cannot fuck with you. I do not follow rules, makes me uncomfortable. I got all this passion and desire, forge my path with the fire. Never passive, I acquire till I'm crashing your empire. They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about with food to why they sleeping, why they snoozed on me?
Каменін пробиває. Перед собою голкіпер відбиває.
They was sleep. I was seizing opportunity.
Каменін.
Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm rebellious in my blood, there ain't no ruling me.
Касьян. Низом пробиває. Повз ворот.
Coming for the top, this isn't new in me.
Пархомчук. Пугач, удар від Ярослава. Потягнув. Пугач. Назад. Микитенко. Микитенко. Зміщення до центру. Орлов. Левчук. Левчук втратив. Пархомчук віддав. Микитенко. Каменін. Струк. Каменін. На тридцять другого номеру. Момент який. М'яча зрізає у ворота своєї команди сьомий номер Андрій Максюта, друзі, на одинадцятій хвилині. OnlyFans Team таким чином виходить уперед один нуль. Дуже прикрий автогол від кепа ЮІД Андрія Максюти. Всередині першого тайму. Касьян. Каменін. Чумаченко. Низам. Каменін. Низом. Каменін. М'яч летить повз ворот. Олексій Пархомчук зустрів. Ковальчук! Розвернувся. Ковальчук віддав лівіше моменту. ЮІД може бути удар. Гол! Забиває ЮІД Олександр Яценко. Вражає ближній нижній кут воріт Лук'яненка. один один. один один. ЮІД зрівнює рахунок на хвилині шістнадцять. У ході цієї гольової атаки в першу чергу відзначаємо Олега Ковальчука. Далі бровці. Примітно, що не так давно по ходу першого тайму по фолах у нас було, здається, Яценко повертає м'яча ЮІД. Яценко, Орлов, Яценко. І Колесник у грі голкіпер ЮІД.
Повертає в зворотньому напрямку в, центра... <clears throat> в центральне коло. Каменін. Простріл. На дальню. Максим Каменін знову. Каменін. Каменін на дальню стійку. Касьян. Голкіпер, голкіпер. М'яча. Лук'яненко. Голкіпер на Микитенка. Микитенко розвертає лівіше. Каменін пробиває. Гол. Максим Каменін у другому матчі поспіль забиває. Вісімка OnlyFans Team Максим Каменін. дванадцята хвилина другого тайму звітного поєдинку OnlyFans проти ЮІТ два один. два один на табло. Вдруге. Колектив OnlyFans лідери у поєдинку із ЮІТ. Вихопив м'яча Микитенко. Віддав на партнера. Тут поперечний пас перехоплений кепом. ЮІТ із правої Максюта. Тим Пугач. ЮІТ відібрав Яценко падіння. Яценко і справа партнер Максюта. Простріл. Левчук. Закраєвський. Триває вже заключна хвилина чистого часу в цьому матчі. Закревський. Простріл. Гол! ЮІТ зрівнює рахунок, друзі. два два у нас. Паритет знову. Голкіпер OnlyFans. Team Лук'яненко. Каменін мчить уперед. Віддає лівіше. На третього. Прибирає другий голкіпер. Три секунди чистого часу до завершення цієї зустрічі. Фінальний свисток лунає. OnlyFans Team.